Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні буде коротенький відеоогляд на нові моделі Шифенг. Це модель Shifeng 240L з блокуванням диференціалу на 7,5-20 задніх колесах і 6,12 передніх. Ялинка у нас іде протектор по 30 кг противоваги стоять, і на передньому мості так само. Передня ресорна частина у нас складається з 4 листів металу, це досить непоганий показник, він, в принципі, цього вистачає, щоб якось стабілізувати роботу, ходовку і так далі. Двигун тут оригінальний SF138-2, ніяких замінників, нічого такого. Акумулятор стоїть потужний, тут, по-моєму, якщо не помиляюсь, 80-ка стоїть ємність. Радіатор боковий має. Заливна горловина у нас від руля досить далеко, тобто нічого не заважає. Кермо ходить спокійно, ніде нічого не впирається і ви, в принципі, ніякого дискомфорту не відчуваєте. Як і було, всього 3 датчики, немає датчика мотогодин чомусь на шифенгах, від цього відмовляється на відріз. Кожух у нас під праву сторону йде, повністю захищений, тобто у вас є тільки диск щеплення, до нього можна долізти, але там не гілка, нічого туди не попаде. Коробка оригінальна так само, шифенговська 3+1 має, плюс повишені передачі, вони перемикаються окремим важелем, все чітко. Блокування, гідравліка, вал відбору, все вмикається, все працює. Гідравліка ось з цієї сторони, це керування трьохточкою. Трьохточка у нас стандартні клешні, не Т-образні, звичайні, на 425 кг підйому. Є розкоси на бокові крила, тому крила досить надійно закріплені, тримаються, не хитаються і так далі. Є фонарик заднього освітлення, він галогенний, звичайний, але світить досить ярко. В комплектації до будь-якого трактора йде зіп. Зіп включає в себе базовий набор інструментів, прокладку головки циліндра, ну і там деякі, може, розходники, я не знаю, я туди не лажу, ми по факту і хлопці наші туди не лазять. Вони як з заводу приїжджають замотані, так ми їх і відправляємо. Є ручка ручного газу, керування тут у нас поворотників та освітлення йде таким от автомобільним чином. Передній міст у нас не регулюється повноцінно, тобто можна лише перекидувати диски. Звичайне механічне керування без гідропідсилювача. Шаровий міст такий от, його вистачає, виворіт коліс досить непоганий, керується трактор теж досить легко, тому не переймайтесь, що немає підсилювача, це спокійно все працює, регулюється. Задні чулки, дивіться, які потужні, нормальні чулки будуть у вас працювати не один десяток років, Тому от є навіть такий негласний лозунг Шифенга: якщо ви його купуєте, щоб його зламати, його треба просто з 9-го поверху скинути. І це по факту правда, тому що трактор сконструйований дуже, дуже гарно. Коробка майже невмируща. Все, що там може зламатися, це шестерні диференціалу, якщо будете неправильно використовувати. Заміняються вони, в принципі, не важко, тому я вважаю, що для такого функціоналу, як цей трактор, це досить непоганий результат. Крила, до речі, забув сказати, повністю закривають колесо. Ось бачимо, що бризги не будуть вилітати навіть в крайньому положенні. По ціні такий шифенг на сьогодні коштує 3500 доларів. Гарантія даємо 2 роки, це офіційно, плюс документи для реєстрації входять вже в вартість до трактора. Ці тракторці ставляться на облік, все є. Доставка у нас безкоштовна, без передоплати, додому привозимо по всій Україні. Ви спочатку техніку перевіряєте спокійно, їздите на ньому, а потім розраховуєтесь вже з водієм після перевірки. Ніяких передоплат, нічого робити не треба. Для замовлення набирайте номер, який бачите на екрані, або пишіть нам на сайт, лишайте ваше замовлення там. Там є всі форми, є характеристики. Силочку я оставлю в коментарях і в кінці цього відео закріплю прям силочку на цей товар. На цьому все, друзі. Пока-пока.